Так. Ось тут я їм поставив дві рамочки. Дивіться. Відбудували. Вісім рамок в них. Гніздо. Поки що не засіяла. Так. З одного боку. Зараз подивимося з другого боку. Ох і злі. Вечір. Так, а ну з другого боку що? Так, і тут відбудували. Дві рамки. Ну, ще не засіяла. Пусто. Поки цю стороночку подивимося, що тут із розплодом у них. Можливо, вже в ройовий стан заходять. Так, ну і ось розплід. Ага, о, бачимо аж донизу. І він вийшов і, мабуть, засіяно. Вся рамочка, бачите, аж донизу. Меду навіть зверху немає, все у розплоді. Так, ну ще одну і буду закривати їх. А то дівчата сердяться. Так, ну і ще одну рамочку. Подивлюся, працюють бджоли. Так. Тут так само, бачимо, розплід вийшов. І така ж сама рамочка, бачимо, що вся у розплоді. От верху донизу. Тут вийшов, тут і буде матка засівати. Недавно вийшов, бо тут ще і не засіває матка. Немає. Ну, бачите, які рамочки. Отакі рамочки. Так, а ну центральну рамочку. Що тут? О, а тут, бачите, отакі рамки з розплодом. Хтось сказав центральну витягнути, отакі рамочки з розплодом. Так працюють матки. Я думаю, до акації, якщо то все буде добре, на ріпаку щось попрацюють і до акації буде добре. Ну, такі рамки. І дві рамочки відбудували вони. Молодці. І ще й меду я в них взяв. Магазинчик меду десь літру чи півтори. І тут бачимо рамка, яка теж, бачите, рамки всі без меду. Все у розплоді. Донизу. Все у розплоді у них. А що тут у них за цими, я не пам'ятаю. Зараз я вам повернувся. Це тут вони відбудували. Я показував. А що тут то? А тут у них ось і, і тут розплід. Нічого собі. Ого.
Бачимо, скільки роз... терміново їм треба магазин давати, щоб відбудовували. Тому що бачимо, скільки розплоду, він весь фактично печатаний і на виході. Тепер рахуємо. Раз. Тут вони відбудували, ну я думаю, незабаром відбуд... е, засіє матка. Два, три, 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 чотири, п'ять рамок. П'ять повних рамок розплоду. Не так, що на рамці. І оця, мабуть, в них пергова, скоріш всього. Ні, і тут розплід. А де ж ваші запаси? Ну, мед зверху вниз. А ось перга в них тут. Тут перга в них і трошки розплід почав виходити, вони пергою занесли. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамок бджоли, яка вийде, це буде тут їх ого, скільки. Їх і так тут скільки вже. Ну, оце вони попрацювали, відбудували. Бачите, як відбудовують всі стільнички. Нема ніде жодного трутового. Все красота. Тут ще трошки не добудували краєчок. Гарно працюють. І ця сторона. Значить, треба їм дати ще, дати ще роботу, щоб. Ну, роботу тут дати можна, а треба, щоб носити було що, то тоді вони будуть, не будуть думати про роїння.